Всім привіт! З вами Tatiana Tapero і це четвертий урок курсу «Дизайн для сайту» в редакторі Canva. Щоб продовжити урок, одразу переходимо в наш редактор Canva. У мене це версія для десктоп. Я натискаю, відкривається додаток. Знаходимо наш дизайн, ось він, сайт-візитка. На минулому уроці ми створювали екран про нас. Ось такий він у нас вийшов, і одразу я внесу тут корективи. Ми тут додали отакий елемент сіточку. Тут у нас такого елементу немає, ні вгорі, ні внизу. Тому я зроблю наступне. Я цей елемент скопіюю. Натискаємо праву клавішу, копіювати або Ctrl-C. Переходимо на екран головна, натискаємо Вставити або Ctrl-V. І тепер ми цю штучку перетягуємо. Навіщо я це зроблю, ви побачите на фінальному етапі нашої роботи. Хоча, я думаю, ви і так здогадалися, але тим не менш. Отже, головна про нас, і в нас є третій екран. Третій екран – це наші послуги. Оскільки ми тут створюємо по типу створення дизайну для сайту, там у нас типу лендінг, то ми тут розпишемо, типу, які у нас є варіанти цього курсу або плани доступу. Там, знаєте, бувають різні такі. Самостійний, з куратором, з можливістю зворотного зв'язку. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Отже, в цьому випадку ми, як і минулого разу, спочатку розглянемо шаблони. Готові шаблони. Давайте подивимось ті, що ми використовували, щоб вони були в єдиному стилі. Так. Ось цей світленький, подивимось. Ну, от, до прикладу. Чудовий варіант для розпису планів курсу, тарифних планів або планів доступу до курсу. Рівнів, так би мовити, доступу до курсу. Непогано. Ще тут є аналогічний такий варіант. Теж гарно виглядає. Але це варіант не для нас. Ми відміняємо усе, що додали. Ctrl-Z, Ctrl-Z, або просто натискаємо стрілочку. Щодо макетів, макети тут є Наступні. От непоганий макет. Тут є заголовок, є віконце для фото, є для опису, є кнопка «Приєднатися». Так, що тут ще є? Є такі пакети. Тут він у нас питає додати як нову або замінити поточну. Ми нову додавати не будемо, а змінимо поточну. Отакий варіант секції розміщення. Ще є такі варіанти. Просто сірий блок, на якому написаний текст. Ви тут можете внести свою назву, описати там вашу послугу, продукт ваш. І, звісно, до кожного пакету або до кожної послуги тут є кнопка. Ну, я думаю, ви все, в принципі, зрозуміли, як і що тут робиться. Але ми, як завжди, підемо своїм шляхом і зробимо все самостійно. Перше, ми обираємо рамку. Переходимо в рамки і обираємо те, що нам підійде найбільше. Нехай це буде просто кругла рамочка, або просто така, оскільки у нас там був ноутбук, тут у нас рамочка з контуром, а тут хай буде просто така. І ми цю рамочку не додаємо кожного разу, а просто дублюємо. Причому дублюємо двічі. Щоб розмістити рамочку чітко посередині, у нас є направляючі, які нам вказує Canva. Ось у нас середина, ось у нас одразу вказала розмір в пікселях. Так, є. Що ще я б сюди додала? Ще я додам отаку штучку. Це в нас фігура. Ми їй додаємо контур. Контур беремо такий, а колір всередині прибираємо. Тепер ми цю фігуру ось так розтягуємо. Особливо розписувати кожний курс або там рівень доступу я не буду. Просто показую вам для прикладу. Так він у нас стає посередині, Canva нам показує направляючий. І ми так само дублюємо Двічі. А третя фігура у нас стала сама, нам навіть поправляти тут нічого не треба. Так, це ще не все. Тепер нам потрібно додати заголовок. Можемо додати з нуля. Тут обрати, там додати, перенести, обрати стиль, колір. Ми того робити не будемо. Ми підемо сюди, скопіюємо звідси. Ctrl-C або права клавіша миші, копія. Переходимо сюди, ставимо, натискаємо праву клавішу, Ctrl-V, або просто вставити. Звісно, він у нас вирівняний по лівому краю, нас це не влаштовує, ми ставимо по центру. По центру виставляємо ось тут вгорі вирівнювання. Обираємо по центру. Текст у мене вже заготовлений. Двічі клікаємо, текст стає активним і просто вставляємо права клавіша миші і з випадаючого списку обираємо Paste. Окей, можна отак потягнути, розтягнути. Отак, добре. Ні. Капризує трохи Canva. Отак. Добре. Вирівняли по центру. Є. Тепер ми додаємо текст сюди. Теж копіюємо Ctrl-C або права клавіша миші і копія. Сюди вставляємо, вставити. Так багато тексту нам не треба. Ми обираємо самостійний. Виставляємо посередині і трошки його звужуємо, щоб нам було зручніше. І двічі його дублюємо. Нам Canva одразу підказує правильне розташування наших заголовків. І копіюємо ще два маленьких речення. Є. Але це ще не все. У нас там є ще один маленький текст, це плани курсу. Отак. Плани курсу, і ми оце трошки зменшимо. Візьмемо ось цей заголовок, продублюємо його так само, поставимо сюди, відцентруємо і додаємо текст плани курсу. Вставляємо.
Окей, ну, в принципі, так. Тут можна трішечки зменшити. Трішечки. Тут у нас 17,8. Можна зменшувати так, просто натиснувши і потягнувши за один куточок нашого тексту. А можна просто подивитися отут 17,8 і приблизно до того розміру зменшити. Отак. Щоб ці тексти були більш видно, ми їх робимо жирними. Добре. Є таке. Ще тут є така кнопка, як розташування. Розташування зручно, коли нам потрібно якийсь з елементів перенести назад. І одразу верхній елемент у нас першим активується, а тоді вже активується другий, коли ми наводимо нашу мишку. Це зручно, коли вам потрібно попрацювати з верхнім елементом. Окей. Трішечки піднімемо наші фото. Отак. Текст є. І тут є. І, звісно, ми ж тут додаємо кнопку. Кнопка у нас теж квадратна. Бажано, якщо мова йде про дизайн кнопок, то бажано, щоб вони всі були однакового дизайну. Тобто, якщо багато кутів у дизайні, то нехай і кнопки теж будуть з кутами. Тут всередині напишемо слово «обрати». Нам, звісно, нічого не видно. Але це все тому, що в нас тут чомусь активізувався чорний колір. Ми це поправимо. Колір тексту обираємо тут. Обираємо такий болотно-зелений. Так. Трішки теж зменшимо. Не хоче зменшуватись, ну окей. Як бачите, Canva має свої правила. Можна зменшити слово, тоді вона дасть зменшити кнопку. Вона зменшує відповідно до того тексту, який розміщено всередині. Так само двічі дублюємо, сюди переносимо і сюди переносимо.
Тут трішечки піднімемо. Якщо вам важко виставити мишкою текст або якийсь елемент в дизайні, ви просто збільшіть його, і тоді вам буде легше. Окей. Є таке. Повертаємось до нашого розміру. Ну, в принципі, вже так на щось схоже. Тепер обираємо фото. Фото перше, фото друге і фото з підтримкою куратора. Отак. Ну що, є в нас такий дизайн. І, звісно, тут би додати ще, правильно, декоративні елементи, які в нас тут були, ми їх можемо просто скопіювати звідси і отут розмістити. Коли ви вставляєте елемент, скопійований з попередньої сторінки, він розміщується точно в тому положенні, в якому він стояв на тій сторінці, з якої ви скопіювали. Тому тут ви можете взяти і перенести його туди, куди вам треба. Так. Є. Є. Потягнемо в іншу сторону. Отак. Дуже зручно те, що Canva одразу показує вам направляючі. Ви можете побудувати свій макет, так, рівненький, щоб не було цих перекосів, невідповідностей. І, звісно, додамо також ще такі елементи а-ля зошит, клітинка з зошиту. Вставимо їх от приблизно так. Перенесемо назад. Окей, у нас став назад. Отак. І зробимо менш прозорими. Ну, так, десь на 25% плюс-мінус. Окей. Копіюємо. Є. І ще раз копіюємо. Одразу стало само. Так, переносимо по розташуванню назад. І цей також назад. Отак.
Ну що, сторінка вийшла доволі непогана, мінімалістична, проста, немає зайвих деталей. Звісно, коли ви будете створювати дизайн самостійно, то можете додати тут будь-які елементи, які вам спадуть на думку, або які будуть у вашому технічному завданні по дизайну. Також нагадую, що до кнопок ви тут зможете потім додати посилання. Якщо ви активуєте кнопку і натиснете тут три крапочки, у вас тут випаде список. І тут буде посилання, Ctrl-K. Посилання може бути на форму реєстрації, створену будь-де. Чи то CRM по типу HubSpot, або ж то звичайна Google форма. Так, все. Ми з вами створили нашу сторіночку. Але, якщо ви були уважні, ви, мабуть, помітили, що ми не додали назву нашій сторінці. Хто пам'ятає, як додавати назву? Нагадую, ми наводимо мишку на нашу сторінку, натискаємо три крапочки, і отут вгорі натискаємо наш олівчик. І додаємо назву. Плани курсу. Все. Додали назву, одразу вона у нас висвітилась. Наша сторіночка готова, і ми можемо переходити до створення наступної сторіночки. Пам'ятаєте, додати сторінку, натискаєте хрестик, сторінка активується і можна продовжувати створення нашого дизайну.